Всім доброго дня! В цьому році я вирішила зміксувати деякі сорти петуній. Наприклад, пурпурну з білою, два сорти вісти. Я в кінці відео додам фото сортів, які будуть між собою міксуватися. У мене декілька варіантів, щось навіть в одному екземплярі. Є в мене у 100 мл і 200 мл. Колись вже пробувала міксувати, але доволі запізно їх висаджувала в кашпо, тобто вони були вже досить величенькі. І, скажімо так, одна половина була одного кольору, інша другого. Але мені хочеться, щоб вони між собою переплелися. Нібито на одному кущі два кольори. Можна, звісно, робити і три, але поки що почала я з двох. Висаджувала їх одразу маленькими. Ось, наприклад, це буде дві вісти, Сільвербері і Джазбері. Висаджувала їх одразу поряд. Зробила їм вже прищіпочку. Ось так почали вони вже відростати. Після цього вже буду пересаджувати у більший горщик. І є в мене в 200 мл. Ось теж можна побачити, як вони між собою почнуть вже переплітатися. Ось нещодавно робила прищіпування. Мені подобається. А на цих ще не зробила. Ось цим рослинкам треба ще зробити прищіпування. Треба залишити десь 3-4, може 5 міжвузль, дивлячись, яка їх довжина. Ну, вони досить компактні, коротенькі. Різати потрібно на одному рівні. І це робиться зовсім нескладно. Ось так обрізала один. І дуже незручно. Угу. І ось так інший. До речі, ось ці живці можна вкорінити. Ну, цей замаленький, а цей досить непоганий. І ось так виглядають вони після обрізки. Треба ще ось цей листочок, іде всередину куща, теж видалити. І цей теж.
Для того, щоб вони не заважали у майбутньому ось цим пагонам молоденьким, які пішли відростати з міжвузль, переплітатися між собою. Я думаю, що деякі кольори будуть зовсім по-іншому виглядати у такому дуеті. Всім дякую, може комусь знадобиться моя ідея.